Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні розбираємо у відео ці новшества, які в нас були передбачені постановою номер 930 Кабмінівською. Що ця постанова змінила? Вона змінила постанову номер 560 і дуже-дуже-дуже сильно змінила. Вже знімав окреме відео, залишу тут посилання, подивіться, там був доданий пункт 58 прим. 1, якого взагалі там раніше не було. Там розбирали ми по пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які там були зміни. В цьому відео безпосередньо ми поговоримо про пункт 61, як він змінився. Він змінився кардинально. Були там зміни і в нас і до пункту 13, і до пункту 14 частини 1 статті, ну, як підстави частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Змінились в нас додатки. Це додаток 4, сама заява на оформлення відстрочки, і додаток 5 – це перелік документів. І ще в нас змінився додаток номер 8, це акт постійного догляду. Зараз про ці питання розповім. І в цьому пункту 61 наразі виклали ще й як працює в нас комісія, тобто додали там декілька таких моментів, яких раніше не було. Раніше я робив запити на ці міські ради, отримував положення про роботу комісії, щоб дізнатися, яким же чином вона там повинна виїжджати там на місце, як вона робить огляд, який регламент. І зараз всі ці моменти я вже нахожу тут в змінах, знаходжу тут в змінах в цій вже постанові, тобто вони будуть закріплені вже безпосередньо в постанові, і ми можемо їх побачити. Ну, давайте про все поступово. Так, пункт 61 викласти в такій редакції. Військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за особами, зазначеними в пунктах 9 і 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та не отримують компенсації допомоги надбавки на догляд за ними, для розгляду питання надання їм відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації звертаються за встановленням факту здійснення постійного догляду із заявою у довільній формі на ім'я керівника виконавчого органу сільської селищної міської ради районної у місті Києва військової адміністрації за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання особи, зазначеної в пунктах 9 і 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за якою здійснюється догляд. У заяві повинно бути зазначено такі відомості. Ну, давайте поступово. Перша позитивна зміна, якщо ви помітили, вона вже одразу її видно, це 9 і 14 пункт, зазначений в цьому пункті 61. Раніше там був 9, 13 і 14. І я не знаю, там чи петиція спрацювала, яку ми там всі підтримували. На своєму каналі я розміщав петицію, щоб прибрали цей взагалі 13 пункт із догляду, тому що він там був несумісний і він не відповідав, точніше постанова в цій частині 560, вона не відповідала вимогам закону, саме статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наразі його прибрали, як ви бачите, йде посилання тільки на 9 і на 14 пункт.
Це перше. Друге, врегулювали чітко, що людина звертається спочатку до сільської там або міської ради з питанням оформлення догляду. Тобто раніше 61 пункт цього не містив. Він містив таке, що людина звертається до ТЦК, ТЦК перевіряє документи, потім людина звертається до міської там ради з питанням оформлення догляду, і не було чітко врегульовано цей порядок. Наразі я вважаю, що цю правову невизначеність таку, скажімо так, усунули, тому що зараз чітко людина розуміє, якщо вона буде звертатись до ТЦК з відстрочкою з питання пункту 9 або 14, то вона спочатку іде і звертається до сільської там селищної міської ради з питанням оформлення цього акту, ну цей додаток 8, він, до речі, також змінився, я зараз розповім, в чому там були суттєві зміни. І отримує цей акт на руки, а потім вже цей акт долучає до заяви і звертається до ТЦК. Раніше це чітко не було врегульовано, от це моя позиція, і я вам про це розповідаю, тому враховуйте. Також, як і не було врегульовано, як людина звертається. І, як я вже казав, там воно було врегульовано окремими там положеннями, регламентами, які затверджені були міськими радами, з якими можна також ознайомитись. І я вважаю, що в принципі це непогано знати, як працює ця комісія, ну, щоб можна було захиститись у випадку, якщо вона працює неналежним чином. Я особисто робив такі запити на публічну інформацію, отримував ці документи, знайомився з ними, робив якісь висновки. Ви також можете це зробити просто як людина, як громадянин України. Робите публічний запит, отримуєте таке положення і читаєте, яким чином комісія там працює. І так, що в нас буде в постанові безпосередньо до роботи цієї комісії, те, чого раніше не було. У заяві повинні бути зазначені такі відомості військовозобов'язаного, які здійснює постійний догляд: прізвище, власне ім'я по батькові, адреса задекларована, зареєстрована місце проживання, контактні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорту, відомості про особу, за якою здійснюється постійний догляд, прізвище, власне ім'я по батькові, адреса зареєстрована, задекларована місце проживання, контактні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків та номер паспорта. В подальшому там зазначено було те, що було і раніше, що в принципі районні державні адміністрації утворюють у нас комісії там здійснення постійного догляду, але таке новшество, про яке взагалі раніше не було. Зараз я вам зачитаю. Комісія із встановлення факту здійснення особою постійного догляду здійснює розгляд заяви протягом 10 календарних днів з дати її подання. Тобто чітко було врегульовано тепер регламент. У комісії є 10 днів, щоб розглянути вашу заяву. До комісії там входять склад там не менше ніж 5 осіб, там це було. І тут вже, як раніше я дізнавався з регламенту, тут зараз це трошки закріпили в самій постанові. Що ж таке закріпили? Під час своєї роботи комісія із встановлення факту здійснення особи постійного догляду, перше, відвідує місце проживання особи, за якою здійснюється постійний догляд, зазначено в заяві військовозобов'язаного для встановлення факту здійснення постійного догляду.
Друге, перевіряє відомості щодо наявності, відсутності інших осіб, які здійснюють постійний догляд за особою, зазначеною в заяві, зокрема інформацію щодо наявних прийнятих структурними підрозділами з питань соціального захисту населення районних міських держадміністрацій, виконавчими органами сільських, селищних, міських, районних у містах рад рішень про надання соціальних послуг з догляду за особою, за якою здійснюється догляд військовозобов'язаного за її задекларованим, зареєстрованим місцем проживання. За результатами роботи комісія із встановлення факту здійснення особою постійного догляду складає та надає військовозобов'язаному акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Тобто, зрозуміло, все начебто більш-менш чітко. Тепер людина зрозуміло, керуючись цим пунктом 61, якщо їй потрібна відстрочка по пункту 9 або 14, вона іде спочатку, звертається з цією заявою, зрозуміло, що їй потрібно зазначити в цій заяві, зрозуміло, скільки днів буде вона розглядатися, і зрозуміло, що вони будуть робити, як вони будуть це вчиняти. І зараз я вам трошки розповім про сам додаток, цей акт, він також змінився, це в нас додаток 8, вже всім відомий. Якщо ми відкриваємо і бачимо, що перша частина в нас залишається такою, як була, тобто, що там у нас в першій частині? Ну, підстава для складання акта, прізвище, там, власне ім'я по батькові, місце проживання військовозобов'язаного, прізвище, власне ім'я по батькові, особи, за якою здійснюється догляд, у всі ці перераховуються дані, інформація про призначення особи, яке здійснюється постійний догляд, родинний зв'язок між особою і зазначено першого ступеня, другого ступеня або третього ступеня спорідненості. І тут в нас далі в нашому акті, якщо ми його відкриваємо в попередній редакції, в нас було дуже-дуже багато інформації ще додатково аж на цілу сторінку. І це яка інформація? Це інформація в нас про інших членів сім'ї особи, яка потребує догляду, які не є військовозобов'язані та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, першого ступеня спорідненості, підстави неможливості здійснення ними догляду, другого ступеня спорідненості і підстави неможливості здійснення ними постійного догляду, третього ступеня спорідненості. Було зазначено, що факт здійснення догляду так встановлено, не встановлено, і відсутність інших осіб, які не військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язаним утримувати особу. Це все було перераховано в самому акті, неможливість здійснення постійного догляду членами сім'ї другого ступеня спорідненості, з яких причин, тобто було зазначено ці причини, наразі все це прибрали і в цьому додатку це все відсутнє. Додаток номер 8, після того, як я зазначив, ось там перераховується перший, другий ступень спорідненості, третій ступень спорідненості, і він закінчується, в принципі, обстеження проведено за такою адресою, установлено, факт здійснення постійного догляду підтверджено або не підтверджено, з актом ознайомлений і все, підписи, і більше тут нічого немає. Тобто максимально спростили цей документ також, тому що він був, ну, як на мене, він був перевантажений і, ну, всі ці Всі ці додаткові такі вимоги, вони також були зайві. Ну, я думаю, що в принципі це все зроблено найкраще. І знову ж таки зазначу, що додаток 4 в нас це заява про оформлення відстрочки, він також зазнав змін. І раніше там не було таких додаткових вимог, зараз я вам зазначу. Тобто частина перша цієї заяви, вона зберіглася, як і була. Я такий-то, такий-то, повідомляю, що є особою, яка має право на відстрочку. На підставі постанови 560 прошу її надати і про результати розгляду там повідомити мене за адресою, вказаною в заяві. І раніше там було лише додатки зазначено, зараз додали наступні пункти. Відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за батьком чи матір'ю дружини чоловіка у випадках, передбачених у пункті 9 частини 1 статті 23 закону. Ну, про це я знімав окреме відео, сам про пункт 9. Потім у нас іде по пункту 13 інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених у пункті 13 частини 1 статті 23 цього ж закону. І по пункту 14 інших членів сім'ї першого, першого та другого ступеня спорідненості, особи з інвалідністю першої або другої групи, зазначено в пункті 14 частини 1 статті 23 закону. Тобто раніше заява, звісно, не містила таких вимог. Зараз, якщо ви подаєтесь по пункту 9, по пункту 13 або по пункту 14 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію, ви повинні зазначити, ну тобто поставити відповідну відмітку. Одразу звертаю увагу, що якщо ви подаєтесь по іншим пунктам, не потрібно чіпати ці пункти взагалі. Це моя особиста позиція, тому що я вважаю, що вони передбачені лише для цих категорій, в них це зазначено, з них це чітко вбачається, тому не займайтеся непотрібними вам справами, не робіть там якісь прочерки, мінуси там, або ще щось, або ще там галочки, тобто не сплутуйте все це. Якщо у вас інші пункти, там, припустимо, пункт 2 або пункт 3, там, тобто не 9, 13, 14, взагалі відмітки не робіть, тому що заява зазнала змін, вона буде більш розширена, але для того, щоб люди могли відмітити саме по цих пунктах. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, залишайтесь на каналі, хто підписався. Є ще телеграм-канал, підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.